Впізнаєте, наносили удари.
Так.
Впізнаєте свою вину у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України, ви визнаєте чи ні?
Дії визнаю, але злочин не підпадає під цю статтю.
Чи вірно суд вас зрозумів, що ви не погоджуєтеся з кваліфікацією
Він вважає.
Да, з кваліфікацією даного.
кримінального правопорушення?
Да.
Це кримінальне провадження за обвинуваченням Воловика Сергія Павловича у вчиненні кримінального правопорушення.
Також на даному відеозаписі ми бачаємо, як особа у військовій формі наносить декілька ударів по тулубу потерпілого, після чого відеозапис припиняється. Ваша честь.
Не знайшовши мобільного телефону, останній розлютився з приводу цього та не вірив, що потерпілого немає мобільного телефону.
Кваліфікацію ви не визнаєте. А яку ви визнаєте кваліфікацію?
Смотрите, це буде заважати розгляду справи.
Ну яким чином?
Так, а яку ви статтю визнаєте?
На широкий загал все буде.
Так це все одно буде на широкий загал. Яка різниця зараз чи потім?
Він все буде в судовому розгляді.
Ваша позиція якось зміниться від цього?
Він для того і є цей судовий розгляд, для того, щоб все було внаслідок. Ми будемо все вам роз'яснювати, що і де происходить, що він визнає, що він не визнає. Ви все почуєте.
Ну, ви це як сказати А і не сказати Б. Правильно?
Вони бачать лише ті наслідки у вигляді легких тілесних ушкоджень, які отримав потерпілий. Ми ж бачимо тут ситуацію, яка як порушення громадського порядку, грубого, з особливою зухвалістю в публічному місці, на глазах багатьох осіб, в тому числі цивільних, що спричинило внаслідку чого такий значний суспільний резонанс та невдоволення суспільства.
Взагалі хочу сказати, що доволі дивною є поведінка обвинуваченого, який ще в минулому судовому засіданні визнавав свою провину та щиро каявся у тому, що він це діяв, але вже сьогодні він говорить про те, що так, було місце нанесення тілесних ушкоджень, проте він не погоджується з кваліфікацією. Тобто з тим, що це було хуліганство, він не погоджується. Що стосується моральної шкоди, то він оцінює завдані страждання, які переніс потерпілий, у 15 тисяч гривень. Тобто, з одного боку, також він не погоджується з тим, що йому інкримінують, але з іншого боку, він говорить про те, що 15 тисяч компенсуємо.